Сьогодні у випуску «Час пік». Взаємодія без кордонів. Другий масштабний міжнародний конгрес в Ужгороді.
Ціллю конгресу є більше розказати про можливості для таких суб'єктів, для бізнесу малого та середнього, інструменти від держави.
Присвячено Миколі Бідзілі. У Сасівській школі презентували фільм про відомого державного діяча.
Ми побачили, наскільки це хороша, розумна, мудра людина. Ми його так і знали, а у фільмі ще більше дуже гарно, яскраво все було показано.
Життєвий шлях святого Отчика. У Мукачеві представили загалу документальне кіно про отця Петра Павла Ороса.
Це, з однієї сторони, такий дуже простий, але дуже важливий фільм, тому що він розкриває для нас особу мученика отця Петра Ороса.
На війні загинув житель села Ростоки Рахівського району Юрій Бойчак. Як повідомили на сторінці Богданської сільської ради, він загинув 21 травня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна пам'ять герою.
В Ужгороді відбулась масштабна подія, що стала знаковою для підтримки України. Другий міжнародний конгрес координаційної платформи «Взаємодія» зібрав разом близько 200 представників громадських організацій, благодійних фондів, волонтерських рухів, органів державної влади, дипломатичних інституцій та численних державних і недержавних представництв. Захід організували за сприяння народного депутата Михайла Лаби та громадської організації «Глобальна міжнародна платформа відновлення України «Взаємодія».
Ціллю конгресу є більше розказати про можливості для таких суб'єктів, для бізнесу малого та середнього, інструменти від держави. Адже ми чули, як було озвучено міністеркою економіки Юлією Свириденко на 2024 рік у державному бюджеті на програми підтримки «Зроблено в Україні», на продукт українського виробництва, підтримка виробників 45 мільярдів гривень коштів у державному бюджеті. Ці великі кошти будуть реалізовуватися різними шляхами, електронними майданчиками, через центри зайнятості, інші інструменти. Сьогодні про них всіх розказують народні депутати, які, так би мовити, десантом приїхали вчора прямо з парламенту України. Сьогодні будуть нам розповідати. Це комунікація, зворотній зв'язок, запитання, відповіді і, можливо, напрацювання до якихось певних законопроектів.
Провели конгрес у форматі дискусійних панелей. Темами для обговорення стали інструменти взаємодії держави та бізнесу, ветеранський, волонтерський рух, політика внутрішньої міграції, громадян та ресурсів, нова генерація, інтеграція в Європейський Союз, міжнародна політика.
У нас іде війна. В цей період люба допомога нашій державі є неоціненна.
Хтось може допомогти добрим словом, сказаним влучно в якомусь правильному місці, а хтось може приїхати і привезти допомогу хлопцям в окопи. Хтось може привезти допомогу тим людям, які потребують саме в цей період їжі. Того міжнародна платформа, міжнародна площадка – це той елемент спілкування, де можна найбільше зараз в наших умовах, сьогоднішніх воєнних умовах, в умовах військової агресії Росії на Україну, допомогти нашій державі.
В нашій громадській організації нараховують 330 членів громадської організації. Ми допомогу надаємо військовим, також внутрішньо переміщеним особам, дитячим будинкам, в тому числі евакуйованим зі Сходу, допомагаємо онкохворим та також цивільному населенню. Наша співпраця також йде із обласною адміністрацією, вони нам допомагають по гранту, який ми від них отримали.
Більше хотілося розширити зв'язки, по-перше, тому що підприємці – це дуже великі зв'язки. А по-друге, почути, які програми запропоновані в цьому році, і побачити, що країна працює, підприємці працюють, другий фронт працює. І хочемо розвиватися не тільки на Сході, але ще й на Заході.
Серед почесних гостей були представники різних країн, а також народні депутати України та представники Кабінету міністрів України і Закарпатської обласної військової адміністрації. Разом вони посприяли підписанню меморандумів про співпрацю між українськими та міжнародними організаціями. Це створить основу для подальшої підтримки та реалізації численних проєктів з відновлення України.
Це була якби підтримка організації, яку ми створили вже тут, нашої якби дочки АСОК Україна, а також організація, яка направлена на підтримку українців, а також знайти, побачити шлях для здійснення реформ і для того, щоб Україна якомога скоріше стала членом Європейського Союзу.
Florian Sălăjeanu, președintele Asociației ASOC din Baia Mare și candidat la alegerile europarlamentare din acest. A fost unul de a susține organizația pe care noi am creat-o aici în Ucraina, ASOC Ucraina. Suntem o organizație cu o experiență de 30 de ani în domeniul serviciilor sociale și să prezentăm noutăți și modalități prin care Ucraina poate deveni membra Uniunii Europene și ce reforme trebuie să îndeplinească.
Розвиток України та відбудова України – це тривалий процес, тому його треба починати якомога раніше.
Ucrainei și reconstrucția Ucrainei trebuie să înceapă, e un proces de durată și dacă nu începe chiar din timpul războiului, atunci se vor pierde momente ani prețioși.
І якщо зараз під час війни втратити цей час, то це може зайняти набагато більше часу в майбутньому, тому треба робити кроки вже зараз.
Și e important. Așa, aici în Ucraina, plus am avut programe de sprijin pentru refugiații din Ucraina care au ajuns în România și au locuit acolo și cu servicii pentru copii, pentru mame.
Окрім тієї якби багато великої кількості практичної гуманітарної допомоги, яку я направив до України, також вже більш 2 років діяли проекти для українських біженців, які опинилися у Румунії, зокрема для мам та дітей.
În plus, avem experiență în scrierea și implementarea de proiecte în țări europene și nu numai, și în acest sens expertiza noastră profesională va fi de mare folos.
Також якби цей досвід написання проєктів за залученням європейських фондів може стати у пригоді.
Проведення такого масштабного міжнародного заходу саме в Ужгороді підкреслило важливість Закарпаття як стратегічного регіону для міжнародної співпраці.
Конгрес чим цікавий, і я думаю, він буде тільки позитивно впливати на нашу зараз ситуацію, тому що багато нових поглядів, багато нової інформації, якої зараз нам не вистачає, особливо в нашому регіоні. Зараз багато є релокованих підприємств, які, скажімо так, з новим віянням приходять до нас і багато чого нам пропонують, наприклад, якісь нові види там послуг чи якісь нові види продукції або ще щось. Цей конгрес це поліпшить нашу ситуацію, не лише в нашому регіоні, а й, я думаю, по Україні. Це позитивно вплине на міжнародний взгляд, тому що багато хто тут є у нас із других країн, які приїхали і бачать, що ми хочемо працювати, хочемо розвивати, хочемо піднімати нашу країну.
Весь світ і вся країна могла побачити цю проблему, що вона існує, що треба допомагати і переселенцям, і людям, які живуть в Україні, і щоб весь мір мог побачити, що є війна і треба нам допомагати.
Моя ціль була на конгресі донести суспільству, зокрема всім присутнім, нашим партнерам, важливість ветеранського руху у нас в Україні. Важливість того, яким чином ветерани будуть повертатись до нас у суспільство. Насправді вони повертаються не в державу, яка аморфне, ну, така суспільство, але вони повертаються якраз в громаду. І вони хочуть, щоб їх чекали вдома. І нам потрібно створити нову культуру суспільства для того, щоб розуміли, що захисники і захисниці в Україні, вони, захищаючи нас на фронті, їхнє головне бажання, щоб ми були щасливі тут і щоб вони повернулись і їх чекали, щоб їх не відхиляли, не відпихали. І ми повинні створити ці нові умови. Ми говорили про три сенси сьогодні. Це вдячність ветеранам, що це таке вдячність, як об'єднувати суспільство в умовах післявоєнного стану і які сенси ми повинні сформувати для майбутнього нашого суспільства.
Ми дотичні повністю до наших військових, співпрацюємо, допомагаємо закарпатським бригадам і не тільки, тобто у нас є і співпраця з іншими бригадами, які знаходяться на лінії фронту безпосередньо. Співпрацюємо з платформою взаємодії для надання допомоги нашим військовим.
Сьогоднішній захід, він зібрав велику кількість представників з різних органів державної влади, з різних наукових установ, з різних сфер бізнесу. І для нашого міста, для міста Харкова, зараз питання як релокації, як роботи і існування під час війни доволі важливе. І тому тут, на цьому заході, можна почерпнути певну інформацію про те, куди ми движемось, куди ми прямуємо далі і де ми можемо, як держава, бути через певний проміжок часу.
Конгрес «Взаємодія» став символом єдності та солідарності між Україною та міжнародною спільнотою у прагненні відновити мир і стабільність Україні.
На Рахівщині поліція затримала зловмисника, який скоїв замах на вбивство односельця. До поліції надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію з тілесними ушкодженнями 40-річного жителя села Косівська Поляна. Травмованого чоловіка виявили неповнолітні діти в лісі, які передали інформацію дорослим. Останні ж звернулися до медиків. Поліції з'ясували, що між потерпілим та його односельцем в лісі виник конфлікт. В ході сварки останній схопив рушницю та здійснив постріли в сторону потерпілого. Внаслідок цього 40-річний закарпатець отримав два кульові поранення. Поліцейські обстежили місце події та вилучили речові докази. Ужгородська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо начальника одного з відділів департаменту міської інфраструктури Ужгородської міськради, а також директора комунального підприємства і підрядника за кількома фактами заволодіння бюджетними коштами в період дії воєнного стану. Відомо, що впродовж 2022 року керівник комунального підприємства завищував у фінансовій документації обсяги і вартість робіт і матеріалів, а також вносив дані про зайві витрати. Крім того, не відповідала дійсності інформація про кількість залучених підрядником робітників. Протиправні дії обвинувачених завдали бюджету міста майже 700 тисяч гривень збитків. Для відшкодування цієї суми заявили цивільний позов. У Мукачівському палаці культури і мистецтв повна зала. Виною всьому презентація документального фільму про священномученика Мукачівської греко-католицької єпархії Петра Павла Ороса. Його життєвий шлях, любов і повагу отця до простих людей і так само прихильність вірників до свого отчика, як називали його віряни, режисер і його команда зібрали в одній стрічці.
Ми ставили собі за мету поспілкуватися з якомога більше людьми, які безпосередньо пам'ятали і спілкувалися, хоч вони, можливо, були ще дітьми підліткового віку. Але вони розповідали про вплив на їхнє життя, і як і зараз отець Петро їх оберігає і їм допомагає у цьому житті. Сценарій я сам писав і сам складав з свідчень, все на документальних свідченнях і на свідченнях очевидців.
Фільм – результат кропіткої праці великої команди, яка невтомно працювала, аби ця стрічка могла максимально доступно та цікаво відкрити широкій аудиторії постать святого Отчика.
Цей фільм, він створений практично самими, ну, нашими парафіянами. Так? Хтось, як наші семінаристи, займалися відеозйомкою, хтось займався з них потім монтажем. Інші парафіяни були ті, які займалися перекладом з української на англійську мову. Інші були, які були нашими мотиваторами, які постійно допомагали, які мотивували до створення цього проекту, цього фільму. Тому це, з однієї сторони, такий дуже простий, але дуже важливий фільм, тому що він розкриває для нас особу мученика отця Петра Ороса.
Петро Павло Орос був священником Мукачівської греко-католицької єпархії, який віддав життя за вірність католицькій церкві в умовах радянських переслідувань. Священник відмовився переходити до Російської православної церкви і здійснював нелегальні богослужіння. Був застрелений міліціонерами у серпні 53-го року.
Отець Петро Павло Орос, надіємося, в швидкому часі буде проголошений, буде торжественно проголошений блаженним. Тобто це перший крок до проголошення святим, стане другим блаженним нашої церкви після блаженного священномученика Теодора Ромжі. Тобто саме сьогодні, чому дійсно неділя всіх святих, і це один із прикладів такої, в лапках, ординарної святості в тому служінні, присвяченні в першу чергу нашому народу, нашим вірникам, як показав через своє служіння, через своє життя отець Петро Павло Орос. Тобто він дійсно був тою постаттю, яка не той непростий момент, коли церква увійшла у період, який ми називаємо підпіллям, після заборони, після приходу радянської влади, заборону греко-католицької церкви на наших теренах, він стане тим, котрий ніс далі проповідував своїм прикладом життя, як добрий пастир.
Ми створили фільм, котрий є дуже цікавим, як на мене, і містить в собі багато документальних фрагментів і документальних свідчень вірників, зокрема з села Білок Іршавського району. І ці свідчення говорять нам про те, яким було важке життя у новомученика, блаженного священномученика Петра Ороса.
Фільм був створений за підтримки Мукачівської греко-католицької єпархії, священників, семінаристів і мирян. Режисер прагнув відзняти усі пори року життєвого шляху отця Петра Павла Ороса. Саме тому більше року команда працювала над документальною стрічкою.
На Закарпатті судитимуть зловмисницю, яку викрили на збуті великої партії металевої ртуті. Протиправну діяльність жінки правоохоронці викрили у березні цьогоріч. Тоді співробітники Мукачівського районного управління поліції у співпраці з СБУ встановили, що фігурантка продавала небезпечний товар великими партіями в різних регіонах України. Її затримали на околицях Мукачева під час збуту 2,5 кілограмів ртуті, за яку зловмисниця отримала 25 тисяч доларів США. Отруйну речовину та гроші працівники поліції вилучили. Насиченим видався вечір 27 травня для мукачівських рятувальників. Із різницею в 3 години до служби порятунку надійшло два повідомлення про загорання в будівлях на вулицях Яна Коменського і Данила Галицького. У першому випадку горіло гумове покриття підлоги в закинутій споруді, у другому – домашнє майно в кімнаті житлового будинку. Обидві пожежі бійці ДСНС оперативно ліквідували, не допустивши поширення вогню далі ніж на 2 квадратні метри. Патрульні Ужгорода долучились до важливої інформаційної акції на тему протидії торгівлі людьми. Спільно з фахівцями органів влади та партнерами національного механізму взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи з протидії торгівлі людьми, інформували пасажирів перед початком руху автобусу та працювали на популярному маршруті пасажирських перевезень. Мета акції – підвищити обізнаність громадян про проблему торгівлі людьми, їхні права та способи захисту.
Івану майже 5 рочків. Він разом з мамою приїхав з Києва до краєзнавчого музею села Сасово, що на Берегівщині. Привід дуже знаменний, адже саме тут відкрили експозицію, присвячену його дідусеві Миколі Івановичу Бідзілі. Іванко хоч і маленький, але вміло показує на світлинах свого дідуся.
О, правильно. А це знаєш що? Це дідусь Микола.
Відкриття куточка пам'яті Миколи Івановича. І мені здається, що це значимий такий захід, особливо для мене, як для мами його онука. Тому що залишився маленький Іванко, який буде нести пам'ять роду, і я дуже рада, що є місце, в яке ми можемо приїхати, поділитися пам'яттю, пригадати, вірніше, так, про дідуся, поділитися якимись спогадами, познайомитися з людьми навіть і з родичами, які є в цьому селі. Тому я думаю, що це такий дуже затишний маленький куточок пам'яті саме нашого дідуся.
Місце для важливої події обрали не випадково, адже відомий державний і громадський діяч, вчений у галузі космічної біології, кандидат біологічних наук Микола Бідзіля, уродженець села Сасово. Тож відтепер у краєзнавчому місцевому музеї представлена цікава експозиція, яка налічує близько 300 експонатів.
Саме в цьому селі народився Микола Іванович Бідзіля. Це, власне кажучи, Дуже відома людина у нас і в Києві, і в Україні, особливо серед киян, тому що він перший в Україні організував таке, знаєте, земляцьке товариство наших закарпатських киян, і майже 60 років фактично був його спочатку президентом, а тепер почесним президентом, тому що він дуже просив, щоб булаву після нього в руки взяв я, а тепер цю булаву ми передали Василю Васильовичу Лазаришинцю, ще більш, ніж ми з Миколаївичем, відомому українцю.
За легкої руки Станіслава Михайловича Аржевітіна, який нам недавно передзвонив і сказав, що є дуже багато, минає річниця смерті нашого славного земляка Бідзілі Івана Миколи Івановича, який був ініціатором створення товариства закарпатців у місті Києві. Ну і він був першим його президентом. Всіх закарпатців, які там знаходяться, там проживають, він об'єднав це товариство. Був неординарною людиною, був радником президента, був головою ради Московського, зараз Голосіївського району, першим підняв український прапор над Московською радою. Тобто людина, яка займався біологією космічною, вплив радикалів на рослини, дуже багато праць має. І тому ці всі документи Станіслав Михайлович зібрав і запропонував нам створити от таку експозицію Миколи Івановича.
Експозицію на честь голови громадського об'єднання Товариства закарпатців у Києві Миколи Бідзілі щодня поповнювали світлинами, дипломами, книгами і зошитами Миколи Івановича. Аби підготувати і презентувати весь матеріал відомого діяча, знадобилося більше 3 тижнів.
Для початку у нас з'явилися підручники. Фонд у нас працює у школі, в бібліотеці фонд Бідзілі Миколи Івановича. Мені здається, там десь до 300 підручників, можливо, навіть і більше, дуже багато підручників. До нас приїхали раз підручники, ми з ними розбиралися. Ну і це все завдяки Станіславу Михайловичу Аржевітіну. Він зв'язався з нами, ми з ним почали співпрацювати, ми дуже йому вдячні. Ну і потім уже після підручників приїхали самі експонати.
Саме керівник культурологічного напрямку закарпатського земляцтва в місті Києві Станіслав Аржевітін був ініціатором створення експозиції та авторського фільму «Знайомтесь, Микола Бідзіля», який і презентували гостям під час заходу. У стрічці постать відомого діяча, його здобутки і тернистий життєвий шлях.
Я хочу сказати, що мені дуже сподобався фільм. Все дуже було гарно Показано в фільмі про життя Миколи Івановича. І настільки ми побачили, наскільки це хороша, розумна, мудра людина. Ми його так і знали, а у фільмі ще більше дуже гарно, яскраво все було показано.
Ми познайомилися із життям і працею нашого земляка відомого. І мені все дуже сподобалося, багато цікавого ми довідалися.
Після перегляду фільму кожен міг поділитися своїми враженнями та обговорити родинні зв'язки родини Бідзілів.